Про головне події в Харкові та області 25 вересня. У Харкові відбулась позачергова сесія міськради. Депутатів скликали терміново за добу до початку заходу. Обранці вносили зміни до міського бюджету. До скарбниці отримали освітню субвенцію для виплати зарплат вчителям. Також депутати затвердили додаткові видатки. Здебільшого на підготовку до опалювального сезону. Зокрема, 100 мільйонів гривень виділили харківським тепловим мережам на когенераційні установки та ще 20 мільйонів цьому ж КП на реконструкцію теплових мереж. Майже 40 мільйонів підуть на ремонт і реконструкцію об'єктів водопостачання та водовідведення. Ще одне рішення, яке прийняли на сесії, стало подовження звільнення бізнесу від усіх місцевих податків. Пільги, які діють для підприємців у Харкові з квітня минулого року, будуть актуальні щонайменше до 31 грудня 2025-го. Про це повідомила прес-служба міської ради. Нагадаємо, зараз підприємці в Харкові не сплачують земельний податок і податок на нерухомість, а ФОПи четвертої групи звільнені від єдиного податку.